У Спасі урочисто підняли прапор Великого Карпатського Бренду. Подія ця стала у садибі ідейного натхненника створення об'єднання Михайла Стовп'юка. Там же провели і науково-практичну конференцію та установчі збори новоствореного кооперативу «Чиста Флора». У гірському селі побували наші журналісти.
Садиба Михайла Стовп'юка вже вдруге в цьому році стає штаб-квартирою проведення великих міжнародних семінарів. Спочатку тут проходила науково-практична конференція фестивалю «Смачний Спас», а тепер провели такий же захід, присвячений великому карпатському бренду. Автор ідеї створення такого об'єднання Михайло Стовп'юк познайомив усіх з емблемою бренду.
В світі існує вже практика, і нам допомагали багато держав, і приїжджали спеціалістів практично з і Австрія, Швейцарія, і Німеччина, і Польща, де вони так само в себе йшли по таких брендах і дивилися, як мала би та виглядати шапка головна, яка от нас на, на, тим, на той великий карпатський бренд, а який міг об'єднувати всіх. Отже, ми пропонуємо модель і кажемо таке, що логотип не має комерційної приналежності і є доступним для кожного учасника, який буде активним членом популяризації в своїй діяльності великого карпатського бренду.
Виступаючи на відкритті конференції, голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що створення такого бренду принесе для Прикарпаття та й, зокрема, для Коломийщини багато позитиву. Влада, запевнив керманич району, завжди сприятиме таким починанням.
Для Коломийщини це є надзвичайно важливо, і для Карпатського краю теж надзвичайно важливо, тому що наші областя, це Чернівецька область, Івано-Франківська область, Закарпатська область, Львівська область, Волинь теж має свої, свою переробку. І мені сьогодні приємно бути на садибі Михайла Стовп'юка, що він в дійсності зробив своїми руками, який в нього прекрасний, хороший цех, як він працює. Ми вже робили фестиваль, перший фестиваль, який був на Західній Україні, це міжнародний фестиваль «Смачний Спас», де ви бачили, як було, скільки приїхало людей і як люди інтересуються цим напрямком. Тому що на сьогоднішній день ви бачите, скільки випущено продукції екологічно чистої.
Говорили на конференції і про створення кооперативів на Прикарпатті та, головне, у сільській місцевості. Голова Івано-Франківської обласної сільськогосподарської дорадчої служби Василь Довбня розповів про переваги такого ведення господарювання. Він зазначив, що за кооперативами майбутнє.
Питання кооперації – це не, не новизна для е, Прикарпаття, тому що до тридцять дев'ятого року дуже е, розширено було питання е, створення кооперації, і завдяки е, цій кооперації і нормально люди жили. Чому? Тому що поставляли продукцію Різні види продукції, і молочну продукцію, і м'ясну продукцію поставляли і в Польщу, і в Австрію, і в Німеччину. Це ви всі прекрасно знаєте.
А на конференції вирішили одразу ж від слів перейти до справ. Михайло Стовп'юк разом із однодумцями створив кооператив «Чиста флора». Одразу ж там підняли і прапор великого карпатського бренду. Однак заходи на цьому не закінчилися. Про майстер-класи для представників засобів масової інформації та гостей форуму дізнаєтеся завтра у програмі «Події дня». Із Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У заходах до підняття прапора Великого Карпатського бренду взяла участь і кандидат на посаду міського голови Марія Ткачук. У садибі зеленого туризму «Княжий град» вона долучилася до майстер-класів заходу. Марічка навчилася готувати голубці за старовинним рецептом та скуштувала виробів із буйволового молока. Детальніше про це дивіться далі.
Марія Ткачук розповіла, що добре ставиться до зеленого туризму та всього, що з ним пов'язано. Тому, коли у Княжому Граді почали готувати голубці за старовинним рецептом, одразу ж активно включилася у процес. Політик стверджує, що якою б зайнятою вона не була, однак готувати смачних наїдків ніколи не забуває. На заходи, присвячені великому карпатському бренду, приїхала із задоволенням.
Будь-яка нація найбагатша своїми людьми. І е, такі, такі заходи, вони показують, що дійсно нам є чим гордитися. Ми, вони нагадують нам, хто ми є, що ми нація із своєю самобутністю, зі своєю культурою, зі своїми традиціями, які ми можемо презентувати не тільки своїм рідним, близьким, але і усьому світу. Нам є що показати. І я бачу очі, захоплені очі, які, дивлячись на це все, людей, які починають гордитися собою.
Окрім майстер-класу з кулінарії, пані Марійка ще й отримала урок гуцульських танців. Разом із Миколою Ковацюком вона станцювала запальної коломийки. А ще кандидат на посаду міського голови відвідала виставку світлин, яка вже понад місяць експонується у Княжому Граді. Із Княждвора Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».